Друзі, усім привіт! Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість, пан Олег Саакян, відомий український політолог. Пане Олеже, радий тебе бачити. Привіт.
Радий бачити, Юрію, вітаю наших глядачів та глядачок.
А що це за історія у нас від Вашингтон Пост, коли журналісти пишуть про те, що Путін натякнув, натякнув на те, що він готовий вивести війська з Херсонської і Запорізької областей в обмін на виведення Збройних сил України з повністю всього Донбасу. Що це, що це таке?
Це просто гра. Це гра Росії з тим, щоб створити неприйнятну умову в пакеті пом'якшення інших умов. Можна побачити, що по інших умовах Росія ніби продемонструвала більше адекватності, але треба додати туди стоп-кнопку. І ось вона. Давайте обмінювати українські території на українські. Яка нова ідея? І е, ясно, що для Трампа обмін територіям звучить нормально, чому би і ні. А для України це давайте ви собі відпилите ногу вище, а ми за це вам віддамо вашу руку і не будемо її рубати. А, знущання, не інакше. Відповідно, така теза туди і такий пункт Росію закладено спеціально, щоб навіть якщо відбудеться зустріч в Будапешті, щоб ні про що домовитись не можна було. Тому що Україна точно не погодиться на виведення своїх військ з підконтрольних Україні конституційних, власних, міжнародно визнаних територій. Зрозуміло, що тим самим Росія саботує можливість переговорів. Але робить це так, щоб при цьому не можна було сказати прямо, що це от Росія сказала ні. Вони сказали так, але неприйнятна вимога. Вчергове, нічого нового.
Чи може бути... А, да, по-перше, є дуже показовий момент, тому що коли Трамп написав свій пост в Truth Social після зустрічі з Зеленським, він там написав таку фразу, мовляв, по лінії зіткнення. Нехай кожна сторона забере те, що, чого досягла за цю війну. Ну, умовно. Тобто, чи можна сказати, що він не не підтримує ідею Путіна, щоб Зе Се У покинули, полишили Донбас лише по лінії зіткнення, так, припиняємо вогонь. З однієї сторони. З іншої сторони, це ж видання, Вашингтон Пост, пише, що Віткофф здійснював тиск на українську сторону, тому що Донбас русскоговорящий. Ну, блін, за такою аналогією можна там всі штати повіддавати, ну, чесно, це просто якийсь ідіотизм. Але, зрештою, Донбас русскоговорящий, тому давайте звідти, да, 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 ідіть.
Британії.
А, то, то по лінії зіткнення чи віддати Донбас? Що відбувається?
Тоді південь Сполучених Штатів Мексиці, а всі інші штати можна віддати Британії. Хоча по деяких з них, я думаю, що вже можуть і африканські країни побитися між собою, чиїм штатом будуть ті чи інші, як мінімум, населені пункти і громади всередині Сполучених Штатів, якщо говорити про мовний принцип.
Так.
Ну, але, звісно, це лише доведення до абсурду, не менш абсурдної ідеї до якої апелює Росія. Говорячи про Трампа, судячи з позиції інсайдерів, перша. Друге, ну, з позиції інсайдерів не була би сама по собі достатньою. Виходячи з електоральних настроїв в Сполучених Штатах, виходячи з позиції еліт в Штатах, зокрема республіканській партії, які розуміють цю, перепрошую, дурість такої ідеї, значна частина з них, звісно, є певні упороті магісти, які кричать, та ми взагалі маємо що завгодно, хоч згодувати Україну, але все ж таки значна частина інтелігенції і еліт і в республіканській і демократичній партії чудово розуміють, що такі обміни територіями просто є неможливими і неприйнятними з точки зору міжнародного права. Безвідносно до України і того, подобається Україна чи не подобається, хотілося б цього чи не хотілося б. Так просто неможливо зробити. І, відповідно, ціла низка інших запобіжників, зараз не буду перелічувати їх, включаючи позицію Європи, да навіть в такому випадку це прецедент був би для Китаю. Бо, а що робити з політикою єдиного Китаю і Тайванем? А, може просто взяти і від Китаю забрати пару шматочків? Ну, там ще з Індією є суперечки, є ще Тібет, по якому також все не дуже однозначно, уйгурів там репресують пачками. Відповідно, все це створює навіть загрози для Китаю з точки зору перегляду і створення прецеденту міжнародного права, якщо таку річ робити. Тому ціла низка запобіжників говорить про те, що ні, не вдасться. І інсайдери підтверджують, що Трамп сказав, що по цьому пункту він готовий говорити з Україною, але він не буде тиснути і не буде займати позицію Росії, щоб вмовити Україну це зробити. Тож, судячи всього, в команді Рубіо таки підготували аналітички для Трампа і підготували його до такої розмови, бо вона планувалася, скажімо так, було зрозуміло, що вона відбудеться задовго до того. І вся кампанія американська інформаційна і політична останніх тижнів була направлена на те, щоб примусити Путіна зателефонувати під тиском томагавків, під тиском ударів по енергетиці російської, по багатьом іншим параметрам, зокрема зустрічі з Сі Цзіньпінем, щоб Путін пішов на контакт. Тепер вже його простимулювати, щоб він зробив запит до Білого дому, а Білий дом сказав, ну, звісно, для нас це дуже неочікувано, а всі в цей момент вимикають звук на телефоні і роблять «єс», нам вдалося, що ви нам зателефонували. Ми подумаємо, коли би, ну, приблизно за тридцять секунд президент Трамп готовий з вами поговорити. Тому ясно, що тут немає ніякого ризику, що Україну примусять до подібного, ну, розповідає, що Україну можуть примусити. Мені прям цікаво це слухати а, в лапках. Але при цьому сама ця міна а, в пакетну пропозицію, яку зараз просувають, просуває Росія, при наявності реанімованого завдяки Близькому Сходу Віткоффа поп'є.
А у нас проблеми. А, все, поновився зв'язок. <clears throat> Sorry. Що означає, е, да, значить, питання таке. Значить, багато хто думає, що історія з томагавками – це е, розводняк Трампа. Ну, тобто, він досяг свого. Паперовий тигр, томагавки дамо, Україна вийде на кордони дев'яносто першого року. Це все було зроблено для того, щоб Путін йому зателефонував, сказав, давай домовлятися і готовий сідати за стіл. <clears throat> І з однієї сторони, Трамп в цій битві переміг. З іншої сторони, вважають, що переміг Путін, тому що Трамп був вже майже на, на грані, щоб дати томагавки, щоб він був повернутий на сто вісімдесят градусів обличчям, а не іншим місцем до України. <clears throat> Європейці всі разом, давайте go-go, зараз натиснемо Росію. І тут телефонує Путін, знову старий фокус з зустрічами, з обіцянками, ні обіцянок, ні пробачень, коротше. Тому Путін переміг. Як насправді Трамп чи Путін, чи десь все посередині? Що відбулося?
Знаєш, всі друзі зібралися, там, провели час з одним з них, який розстався, потім тільки роз'їхались по домівках, колишня зателефонувала. І все. І Трамп знов поплив. Але жарти, знову ж таки, <laughs> в сторону, бо а, ціла низка запобіжників є, тому нікуди не попливе поки. Тут вже ціла низка процесів запущена, раз. Два, а з приводу томагавків і всього цього, це були елементи тиску з боку Трампа, і він їх зняв, це, цю рушницю зі стіни, і зараз нею пригрозив, вже навіть продемонструвавши, що буде повішено туди на стіну замість цього. Є розуміння, які типу озброєння там з'являться, які можуть бути надані після томагавків, якщо Росія зараз саботує процес переговорів, який так хоче Трамп, а у Трампа зараз є нова дата, до якої він хоче припинити вогонь, хоче зупинити бойові дії. Він вже не говорить про завершення війни по-серйозному. Він скаже, це буде дев'ята війна, яку я завершив. Але а, в усій своїй риториці він вже говорить про припинення вогню, про припинення бойових дій. І це Різдво. Він хоче встигнути до Різдва, добитися цього. І якщо в найближчі два місяці не відбудеться ніякого серйозного зрушення в цьому напрямку, томагавки у України будуть. Причому це буде не десять-двадцять, це буде сотня плюс. Так, не сотні поки, не тисячі, <laughs> ясно. Але це буде сотня плюс. Чому? Бо приблизно така кількість об'єктів на території Росії, по яких Трамп був би не проти, щоб Україна нанесла удари. Зокрема, Нафтоекспортної, нафтопереробної галузі, ну і там зріджений газ туди ще може потрапити. Те, що стосується вуглеводнів і російської представленості на цьому ринку на міжнародній арені. Я не знаю, чи війде в цей список енергетична інфраструктура Росії, бо там грудень місяць, холодно, морози в Росії. А, я не знаю, яка межа гуманізму Трампа в цьому питанні. Але для всього іншого, як ми бачимо, і українські дрони, і українські ракети також підходять. Тому навіть сильно ридати не будемо, якщо томагавками не можна буде бити по російській енергетичній інфраструктурі. Все одно достатньо буде для створення паритетного балансу вогневій міці вглиб ударів, бо томагавки – це ніяка не ескалація. Це умовно американський аналог тих ракет, якими Росія б'є по нам крилатими, там сто перших модернізованих тощо. Відповідно, зараз не йде мова про те, що у України створиться а, вогневе, а, вогнева перевага і домінування. Ні. Йде мова про те, що може створитися паритет, коли у України є співставні з Росією, нехай в меншому об'ємі, але ж, скажімо, ми і оборонну війну ведемо, і в нас цього не було три з гаком роки, а можуть з'явитися можливості по Росії ударів. До речі, на початках десь другої війни в нас був короткий момент, коли Україна на невеликій дистанції мала можливості плюс-мінус дотягуватись до певних об'єктів, бо тоді переобладнали стрижі і використовували їх як квазі-крилату ракету, але яка там по своїм характеристикам скоріше до сьогоднішньої «Фламінго» є близької, ніж до «Томагавків» або до сто перших, тому що не низька висота, не маневрує, все-таки це такий собі бастард стрижа і ФАУ, якщо говорити про те, чим є наразі «Фламінго», наприклад. Хоча, якщо ми говоримо в цілому про візит Зеленського до Сполучених Штатів, і томагавки як один лише з елементів, то питання не було знято, питання не було відмінено, Україна не отримала ні, навпаки, Україна отримала так, але якщо Путін не зробить конструктивних кроків. А паралельно з цим була ціла низка домовленостей з представниками військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, там і по гелікоптерам є хороші домовленості, вийшли на меморандум. Звісно, меморандум нічого не значить, здає, здавалося б. Але коли йде мова про ринок озброєння, то коли підписано меморандум, це означає, що всі технічні деталі вже узгоджені і вже перевірено, чи можемо це зробити і політично, і технічно, і технологічно. До цього моменту взагалі не засвідчують жодні контракти і жодну співпрацю. І, до речі, її заперечували, прямо заперечували компанія, яка виступає візаві Сполучених Штатів. І по низці інших типів озброєння я вже не кажу, що томагавки зараз виступають прикриттям для реалізації іншого контракту на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, який був підписаний раніше, по якому ракети RAM Україні мають поступати повітря-земля, які вже перші десятки мають цьогоріч поступити Україні, навіть, можливо, пару сотень. А на наступний рік це ще три тисячі таких ракет. І цей контракт вже підписаний, вже реалізовується, вже проплачений. І тому на тлі того, що от томагавки, зараз коли підуть ці перші ракети, вже і поріг допустимості виходить, що піднявся значно вище них, і Медведєв вже не зможе вийти і написати черговий свій алкодопис про те, що вот, а тепер радіоактивний попіл буде, бо Україні дали ракети RAM. Бо він вже написав про томагавки. А що таке RAM порівняно з томагавками? Ну, це, це так. Сімечки. Але, правда, цього насіння буде три тисячі, і дальність у нього сотні кілометрів. І дуже добре допоможе Україні для виносу російської логістики в прифронтовій зоні по окупованих територіях і в сотні кілометрів вглиб прикордонних районів з Україною. А саме там дронопорти знаходяться, саме там нафтобази для забезпечення воєнних потреб, саме там знаходяться в них аеродроми підскоку і багато чого іншого, що обслуговує зараз фронтові потреби Росії.
Я не знаю чому, але в мене чомусь почали з'являтися сумніви, що зустріч Трампа і Путіна взагалі відбудеться. От я, я не можу це пояснити, там, ну, мож, не знаю, інтуїція, так можливо. Там просто передувати цій зустрічі має там зустріч Рубіо і Лаврова.
Лаврова.
І я розумію, що Лавров буде просто банально затягувати там час, там, типа, і так далі. <clears throat> Вони не домовляться, тому, ну, извините, нам не удалось встретиться, вийде Песков, скаже про те, що нужно проработать глубинные причины, там, встречи, выработать какие-то там сценарии і так далі. Я не знаю, чому так. От у мене така історія. Банальна безпека для Путіна. Окей. Але що думаєш ти? Чи реально вони зустрінуться? Якщо зустрінуться, що буде після цієї зустрічі? Бо Трамп не може вийти після Аляски і, і знову обісратись. Тобто йому треба продемонструвати результат. Путін готовий дати йому якийсь результат?
А, я з тобою повністю погоджуюсь у всьому цьому, і вони будуть казати, треба порядок денний узгодити, а треба з Україною ще переговорити, от ми готові тільки, якщо от це Україна категорично не відкине, наприклад, ну, якісь такі модальності, щоб і Трампа сильно не злити, але при цьому створити а, із зустрічі в Будапешті потенційної, по-перше, механізм якомога довше тягнути час, це головна задача Росії, а по-друге, поєднати приємне з корисним. Приємно це створити з цього важіль тиску на європейців і на Україну. Я не думаю, що це вдасться повною мірою. Трамп вже в не тій позиції і не в тому стані і відношенні до Росії, щоб бути частиною проблеми, важелем тиску на Україну, на Європу. Але, нагадаю свою тезу, яку раніше казав, він не став частиною рішення. Трамп зараз це вже не частина проблеми, але не частина рішення. Ми зависли от в цьому а, транзитному проміжковому стані. І коли ти говориш про прилетіти, абсолютно погоджуюсь. Оцей маршрут Туреччина, летіти, Чорногорія, Сербія, залітати навкруги. А хто супроводжувати буде? Туреччина дасть винищувач для супроводження, як тілоохоронців. Путіна зі своїми винищувачами не пустять, а він зі своїми винищувачами навіть в арабські країни летів свого часу. Так, так, от, от саме цей маршрут. Я собі погано його уявляю, враховуючи там біля берегів Греції треба проходити, Албанії, а Албанія вже член НАТО давненько, а як албанський спецпредставник при Раді безпеки НАТО знущався над Росією, як Бог над качкодзьобом, просто в усі боки, в різні боки розпинаючи Росію. Не думаю, що Еф Ес Бе зараз сильно рада і Де Се О, їх Державна служба охорони, в них це Еф Ес О, сильно рада такій історії, таким польотом. Да й сам Путін, я не знаю, якого розміру там валізка має бути, і просто на ній, мабуть, він сидіти має весь перельот, бо а, іронія, до речі, це називається ведмежа хвороба. А, от е, якось воно мечиться дуже непогано з тим, що Росія себе ведмедем уявляє. От ведмедю ведмежу хворобу Путіну. І це все зрозуміло. Але є ще один момент. От мені цікаво інше. А як назад летіти?
Хороший вопрос.
А, а от тут от питання ще цікавіше. Ну, ви скажете банально, ну окей, ну тим самим маршрутом. Як прилетів, так і полетить. А ні. Результат зустрічі буде багато чому визначати, а чи ці країни готові прогнутися під Трампа, чи ні. А от Путін на зустрічі роздратував Трампа. Нічого не домовились, нічого не підписав. І якась умовна Албанія закриває повітряний простір до Італії для проведення а, військових навчань. І каже, найближчі три доби там будуть літати винищувачі. В нас навчання. Або якась Болгарія, яку, можливо, прогнуть, щоб отак не летіти навкруги, а просто над Чорним морем, там в Болгарію зайти. Хоча тут складно, Україна може дотягнутися, а в нас там беки є. А, от мені прям цікаво, як він там біля Сочі буде летіти. А, ну, коротше, окей. Беки, ладно, не дотягуються до такої висоти, будемо чесними. Але в нас є інші можливості, які можуть дотягнутися. Коротше, через Болгарію, наприклад, прогнули, пролетів. А тут Болгарія після цього каже, в нас е, закритий, закривається повітряний простір через те, що кібератака відбулася на нас. Добу не буде працювати. Жахливо, мільярдні втрати для Болгарії, аеропорти не працюють і так далі. Але І що? І Путін буде будапештським пленником? Сидіти і не вилазити з бункера в посольстві а, Росії в Угорщині? Це ж питання не в тому, як долетіти. Це якраз найменше цікавить Службу безпеки Росії. Питання в тому, як після зустрічі повернутися, коли вже Трамп отримав те, що він хотів зустрічі. А на якій або отримав, або не отримав. Які переговірні позиції у Путіна, коли він знаходиться на території країни НАТО, в оточенні країн НАТО, з а, Україною поруч, яка з Закарпаття прострілює весь повітряний простір Угорщини, якщо захоче.
Це офігенно цікава думка, реально.
І
Одне коротке, дуже, дуже коротке запитання. Чи може, чи є вірогідність того, що літак Путіна реально можуть збити? Так чи ні?
а, дев'яносто дев'ять відсотків, що цього не зроблять. Але один відсоток в таких умовах вже достатньо. А потім, я думаю, що справу можна буде направити тому самому польському судді, який зараз розглядав справу Північного потоку.
Респектую за шикарний ефір. Дякую тобі, величезне, друже. В тебе наступний ефір. Біжи. Бажаю тобі е, успіхів і класного ефіру. Е, Гарного дня, спасибі величезне, пане Олеже.
Навзаєм, на все добре. Бувай.